Сонце зазирнуло у вікно, промінців пустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, сонечком скоріш вітайся. Вітаю вас, мої любі дітки! Погляньте, скільки тваринок гуляє на подвір'ї. А хто це серед них сьогодні на току заспівав кукуріку? Ми тихенько підійдемо, співака того знайдемо. Дітки, хто співав таку гарну пісеньку? Ви його знайшли, ви його впізнали. Це півник. Півник знає багато історій, і одну він сьогодні розповів. Гуляло собі на подвір'ї курчатко, і було воно маленьке, ось таке. Але курчатко думало, що воно дуже велике, тому гордовито задирало голову, ось так. І була у нього мама. Мама його дуже любила. Мама курка була ось така. Мама годувала курчатка черв'ячками. Одного разу наскочив на маму великий чорний кіт і погнав її з двору. І був той чорний кіт ось такий. Курчатко залишилось біля паркана само. Аж бачить, злетів на паркан великий гарний півень. І був той півень ось такий гарний, з червоною бородою, червоним гребінцем. Витягнув шию і голосно заспівав «Кукуріку». Курчатко також витягнуло шию і щосили запищало «Пі-пі-пі-пі», але спіткнулося і впало у калюжу. А в калюжі сиділа ось така зелена жаба. Побачила вона курчатка і заквакала «Ква, ква, ква». Аж тут до курчатка підбігла мама курка, вона пожаліла його, пригорнула. Ось так. Дітки, вам сподобалась ця історія? Дітки, ви уважно слухали, все запам'ятали? Тож давайте повторимо всіх тваринок, про яких йшлося в цій історії. Це півник. Півник який? Півник великий. А якого кольору у півника борода?
Червоного кольору. А гребінець? Червоного кольору. А як співає півник? Кукуріку. Дітки, а це хто? А це жаба. Якого кольору жаба? Жаба зелена. Вона велика чи мала? Жаба мала. А можете квакати, як жабка? Молодці. А це курчатко. Якого кольору курчатко? Курчатко жовте. А курча велике чи маленьке? Курча маленьке. Ми можемо показати руками, яким було курчатко. Маленьким, ось таким. А воно думало, що велике, ось таке. Курчатко любить свою маму, і мама курка його любить, пригортає і оберігає. А ви, малята, своїх мам любите? Давайте приготуємо сьогодні для наших матусь гарне намисто. Для намиста нам потрібна довга ниточка і намистинки. Погляньте, у мене є намистинки. Скільки їх? Багато. Якої форми намистинки? Круглої. А розмір у них однаковий? Ні, не однаковий. Якого кольору маленькі намистинки? Маленькі намистинки жовтого і зеленого кольору. А якого кольору великі намистинки? Червоного і чорного кольору. А тепер будемо нанизувати намистинки на ниточку. Спочатку нанижемо маленьку жовту намистинку. Наступною нанизуємо, давайте разом називати, маленьку зелену намистинку. Наступною на ниточку нанизуємо велику червону намистину. Знову нанизуємо маленьку жовту намистинку. Далі візьмемо велику чорну намистинку і нанижемо її на ниточку. Після чорної нанизуємо маленьку зелену намистинку і тепер останню маленьку жовту намистинку. Ось і нанизали ми всі намистинки. Дітки, а яких тваринок із нашої розповіді вони вам нагадують? Жовта намистинка на кого схожа?
На жовте курчатко. А зелена намистинка на зелену жабку. Червона намистинка червоний гребенець у півника. А чорна велика намистина чорний великий кіт. На довгу нитку намистинки нам треба швидко нанизать, а ми, малята, далі будемо намисто мамі готувати. Дітки, намалюйте таке намисто і подаруйте мамі, воно їй обов'язково сподобається. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі!